Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на продажу будиночок, який знаходиться в місті Білки, це Вінницька область, Гайсинський район. Тихе місце, гарна природа, дім, ставки, охота, рибалка, гриби. Будинок величезний, сімдесят квадратних метрів, ділянка двадцять вісім соток правильної форми, широкий фасад на вулицю. Дуже гарний садок з смачними грушами та яблуками. Проживали тут до осені минулого року. По спадку, документи свіжі, прямий автобус Київ-Білки. Тобто, і ще раз нагадаю, що будинок повністю в житловому стані, все працює, все як ви бачите зараз на відео. Дуже гарне місце розташування. А саме головне — це його ціна. Всього-навсього сімдесят п'ять тисяч гривень. Власник готовий віддати цей будинок новому покупцю. Кому буде цікаво, більш детальна інформація та контакти власника знаходяться в описі до цього відео. Переходьте за посиланням в телеграм-канал та зв'язуйтесь з власником напряму. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал. Всім дякую за перегляд та до побачення.